Піде про таїнство хрещення, восприємництво, його призначення і обов'язки. Але перед тим я хочу сказати, що ми вдячні сьогодні нашому хрестителеві, святому рівноапостолу князю Володимиру, при якому в дев'ятсот вісімдесят восьмому році на офіційному рівні була хрещена Русь, але передувало тому, знову ж таки, слово апостола Андрія Первозваного, один із учнів Христових, і ми це знаємо і читаємо на Київських пагорбах, коли він проповідував Євангелія, дійшов до Київських гір, поставив хрест. Ми можемо приблизно уявити, тут хрест стоїть на джерелі. Святий Андрій теж поставив хрест і сказав, що в пагорбах засяє благодать Божа, і ця благодать Божа піде по всій землі. І ми бачимо, що спочатку при рівноапостольній княгині Ользі, бабці святого рівноапостола князя Володимира, пізніше при